Доброго ранку всім, хто приєднався до рубрики «Здорово жити». Щиро рада вас вітати. Мені дуже приємно, що ви надсилаєте свої запитання, а особливо той факт, що ми стаємо частиною вашого життя. І, власне, пише нам одна глядачка зі Львова. Я вагітна, 24-й тиждень, і мені зробили УЗД в жовчному міхурі. Знайшли камінь 3 см. Чим це загрожує і що робити? Швидше за все, це результат передавлення протоки плодом. Нині зробити ви нічого не зможете. Якщо у вас немає скарг, то залиште все так, як є, і порадьтеся з акушером-гінекологом. Також уникайте трясіння, дуже жирної їжі, яєчних жовтків, морозива і рослинних олій в чистому вигляді. Наступне запитання. У мене та моєї дочки сухість, свербіж, червоні плями, що лущаться, і періодично з'являються глибокі тріщини на пальцях і долоні правої руки, дуже болючі. Були у 5 різних дерматологів, ніхто нічого сказати не може, крім того, що це не грибок. Переглянули мікрофлору кишечника, здавали кров і сечу, в тому числі і на цукор. Все гаразд. Багато що використовували та, на жаль, нічого не допомогло. Порадьте що-небудь, будь ласка. Мені 32 роки, а дочці 13. Дякую за запитання. Спробуйте зробити алергопроби. Можливо, у вас алергія на побутову хімію або їжу. Також пропийте курс вітамінів. Можливо, це авітаміноз. Ще одне запитання, останнє на сьогодні. Здравствуйте, мені 37 років. Одним ранком я виявив у себе на правій руці, усередині згину ліктя, там де вена, пляму. Вона у формі контура круга. Через пару днів дивлюсь, а це висип. Шкіра на уражених ділянках якби зморщилась. Висип почав збільшуватись, практично не свербить. Заздалегідь дякую за діагноз. Насправді ніякий діагноз ми вам поставити не можемо, це може зробити тільки лікар. Проте деякі поради дати все ж таки можемо. Перш за все, що я вам пораджу, зверніться до лікаря та для огляду. Також, можливо, ви споживали певні продукти, помідори, огірки, щось на зразок цього. І це відповідь вашого організму у вигляді алергічної реакції. Щоб позбавитись від висипання, буде досить відмовитись від цих продуктів, оскільки зараз вони містять багато пестицидів. Але для консультації до лікаря все ж необхідно звернутись. Не забувайте, що краще за все вам допоможуть в лікарні, тому звертайтесь за допомогою саме туди. Я ж з вами прощаюсь, але ненадовго. Побачимось!